МАГАТЕ нарешті припинила свою бездіяльність. Маємо дві топ-новини лише за сьогоднішній день. Докладніше про це поговоримо з Олександрою Решмеділовою, політологинею. Вітаю, пані Олександро, дякую, що доєднались до нашого спілкування. Тож, головна топ-тема: Україна увійшла до складу Ради керуючих МАГАТЕ. Що це означає? Які у нас нові можливості, які нові обов'язки?
В принципі, треба розуміти, що для України вкрай важливо відстоювати позицію безпосередньо стабілізації в країні енергетичної і ядерної безпеки. І нагадаю, що одним з пунктів, важливих пунктів, 10 пунктів, які представляв наш президент на всіх майданчиках світових, є денуклеаризація Російської Федерації. І впевнена, що якраз МАГАТЕ, можливо, і не є найбільш ідеальним майданчиком, але одним з існуючих. А отже, його треба використовувати в усіляких наших цілях і для донесення нашої позиції, для артикуляції цієї позиції, і більше того, для реалізації. З приводу обов'язків, я думаю, що поетапно головне, що ми маємо представництво. Нагадаю, що в багатьох моментах, коли формувалася комісія, яка приїздила від МАГАТЕ до України, нам іноді не подобається представницький склад, тому що Російська Федерація, маючи своїх представників всюди, має ще й певних лояльних представників за рахунок квот інших країн, але, в принципі, з якими у неї є свої тісні зв'язки. Тому для нас важливо не просто бути представленим в цій організації, але й, можливо, створювати певні коаліційні угоди, так, створювати додаткові альянси, якщо так можна сказати, ну, умовно притягувати на свою сторону, так само і створювати певну блокову структуру, щоб ми мали підтримку, а не знову знаходились в меншості. Я нагадаю, що МАГАТЕ – це один з підрозділів Генасамблеї ООН, і знов-таки критики і на, скажімо, на рахунок Генасамблеї дуже багато, але граємо тими картами в колоді, які є. Не ідеальне, але те, що існує. І якщо ми хочемо щось змінювати, дуже важливий меседж, який я так підкреслю рискою, це треба представленими бути, доносити свою позицію, використовувати ці майданчики. Бо інакше ми будемо всюди чути і буде домінувати та позиція, яка може бути а, не на нашу користь, б, не надто лояльна до нас.
Ще одна новина – це те, що Генеральна конференція МАГАТЕ схвалила резолюцію з термінового повернення ЗАЕС під контроль України. Як ви вважаєте, яке буде продовження цієї історії?
Цю резолюцію ініціювали три країни – це Фінляндія, Канада і Коста-Ріка. І важливо, що це питання артикульоване, заявлене. Єдине, що я нагадаю, що, перше, МАГАТЕ не має своїх там військ або посиленої якоїсь допомоги, яка може нам знадобитися на цьому об'єкті. Але у розпорядженні ООН є так звані голубі шоломи, і я не знаю, чи буде вирішено якісь додаткові питання, щоб надати якийсь десант для того, щоб цей перехід був зреалізований. Я нагадаю, що всі питання по голубих шоломах так чи інакше вони вирішуються якраз закладаються на рік, тому що це фінансування і це місії. З цим питанням поки не треба поспішати, але є серйозна заява, яка стосується енергетичної безпеки, світової безпеки. Вже є реакція від нашого міністерства профільного. І безпосередньо міністр Герман Галущенко вже зробив свою заяву. Його підтримали провідні фахівці в енергетиці, зокрема Юрій Бойко зробив заяву, що вкрай важливо, щоб ми, перше, повернули під контроль всі енергетичні об'єкти. Другий момент, вкрай важливо, щоб ми мали стабілізований наш енергетичний сектор, тому що якщо ми не маємо контролю або не маємо змоги дізнаватися вчасно стан, це може стосуватися і бути приводом для дестабілізації усієї енергетичної системи. Це вкрай важливо зараз зробити цю заяву напередодні опалювального сезону, тому що я нагадаю, що Запорізька атомна енергостанція одна з найбільших в Європі, і саме тому від неї залежать величезні потужності, на які Україна розраховує. Другий момент – це стабільність цього об'єкту, тому що я нагадаю, що ядерний шантаж – це не тільки з боку Російської Федерації натиснути чи не натиснути червону кнопку, це й безпосередньо ось замінування, наприклад, цього об'єкту, або інші заяви країни-терориста, які сприймаються як ядерний шантаж для світу. Саме знов-таки тому я наголошую, що денуклеаризація Російської Федерації – це не просто пріоритет для України, це ключове питання світової безпеки. І наголошу, що зустрічі в форматах G7, які проводились в Хіросімі, і G20, які проводились в Нью-Делі, були направлені і носили в своїх фінальних заявах якраз питання ядерної безпеки. Тому Україна всіляко підтримує цей напрямок і будемо сподіватися, що нам не просто вдасться зреалізувати контроль і отримати над ЗАЕС, а й безпосередньо стабілізувати цей об'єкт, тому що ми до кінця не знаємо, яких руйнацій зазнав цей об'єкт. Я нагадаю, що були періоди, коли були там і пожежі, так, і якісь возгорання, і ще якісь моменти, які ставили, скажімо, в тонус, да, тримали весь світ, і ми до кінця не могли гарантувати безпеку ні своїм громадянам, які залишаються під окупацією в Енергодарі, ні своїм громадянам межуючих, так, там це безпосередньо Запорізька область і інші області. Тому загалом ми можемо говорити про те, що треба вчасно запобігти черговій екологічній катастрофі, тому що давайте скажемо, що після підриву Каховської ГЕС вже ні в кого не залишилося, скажімо, певних міркувань з того, що Росія, не задіє якийсь черговий елемент шантажу.
І це може мати шалені наслідки руйнації. Я дуже рада, що Україні вчасно вдалося повернути під свій контроль Чорнобильську атомну станцію. І вона стабілізована. Дуже багато, до речі, спеціалістів, які раніше працювали на Запорізькій атомній станції, зараз тимчасово задіяні на Чорнобильській або на Рівненській атомній станціях. Нам дуже важливо вберегти кількість працівників, тому що підготувати кожного такого працівника – це мінімум 15-20 років роботи. І якщо раптом так станеться, що вони будуть масово від'їздити, міграційні процеси, когось вже нема в живих, або ще якісь, бо вони постійно знаходяться під постійним тиском з боку Російської Федерації, всі, хто знаходяться або працювали, скажімо, на цій атомній станції, вони постійно знаходяться в зоні ризику. Тому сподіваюся, що вчасно Україна надасть їм допомогу, простягне їм руку підтримки, і ми будемо мати стабільний, важливий об'єкт для нашої енергосистеми і ядерної безпеки в цілому.
Давайте наостанок ваша думка щодо того, як Росія буде реагувати на ці дві новини. Ми поки що не бачимо ніякої реакції, але, ну, певно, маємо вважати, що вона готується.
Я думаю, що багато хто вважав, що, наприклад, Гроссі, так, як очільник, був якось використаний Російською Федерацією або залякувався з боку Російської Федерації. Ми цього не виключаємо. Зрозуміло, що і та частина представників, спостерігачів від МАГАТЕ, які знаходилися на об'єкті, можливо, також знаходились під тиском. І я думаю, що вони добре знають, на що здатна Російська Федерація. Російська Федерація розуміє, що цю заяву вже не приховати. Резолюція – це важливо. Тим паче, я кажу, вона ініційована не Україною, а знов-таки підкреслюється Фінляндія, Канада і Коста-Ріка. Проігнорувати не вдасться. Питання в іншому, що можуть бути певні затягування. Єдине, що хочу сказати, що коли приїздили місії МАГАТЕ, Російська Федерація посилювала всіляко контроль, намагалася демонструвати певну картинку, хоча б так, не було допуску міжнародних ЗМІ, але вони принаймні давали якісь кадри, які потім використовували світові ЗМІ там в своїх засобах так званої масової інформації, пропаганди Російської Федерації. Але принаймні був хоч якийсь фідбек, так, можна було хоч щось відслідкувати. Зрозуміло, що дуже важливо, щоб вони вивели техніку. Бо навіть ті поодинокі кадри, які ми бачили, показували, що на об'єкті величезна кількість військової техніки, там величезна кількість зайвих силовиків. Тому я сподіваюся, що step by step вдасться зреалізувати навіть попри супротив Російської Федерації, вона всіляко буде все одно, ну, скажімо, затягувати, відтягувати ці процеси, але я думаю, що вона до цього теж готується.
Дуже вам дякуємо за те, що поспілкувалися з нами. Бережіть себе на зв'язку.
Навзаєм.
Це була Олександра Решмеділова, політологиня. Ви також бережіть себе і не забудьте підписатись на Дніпро Оперативний.